Вітаю вас, друзі-городники та садівники! Сьогодні ми з вами зануримося у надзвичайно важливу та глибоку тему, яка хвилює кожного дбайливого господаря. Адже виростити гарний врожай – це лише половина справи, а от зберегти його соковитим, смачним та корисним аж до самої весни – це вже справжнє мистецтво, якому ми приділимо максимум уваги. Напевно, багато хто з вас вже бачив наші попередні матеріали, де ми ділилися своїм унікальним досвідом посіву коренеплодів, зокрема буряка та моркви, використовуючи наші оригінальні методики. А також ми вже обговорювали, як правильно обирати час для збору врожаю столового буряка, щоб він був максимально солодким, насиченим вітамінами та не мав неприємних дерев'янистих волокон. У коментарях під тими відео ви часто запитували нас про те, як же правильно організувати процес зберігання, особливо якщо збір врожаю відбувається досить рано, наприклад, ще на початку вересня, коли сонце ще припікає, а до справжніх холодів ще далеко. Саме тому сьогодні, у цей чудовий осінній день, коли природа дарує нам свої щедрі плоди, ми хочемо детально, крок за кроком, розповісти вам про наш власний, перевірений роками досвід, який дозволяє нам ласувати свіжими коренеплодами протягом усієї зими. Звісно, умови зберігання у кожного господаря можуть кардинально відрізнятися, і все залежить від того, в яких саме обсягах ви плануєте закладати овочі на зиму. Зрозуміло, що великі аграрні підприємства або фермери, які вирощують продукцію на продаж тоннами, використовують спеціальні кагати, промислові холодильні камери з контрольованим газовим середовищем та складні системи вентиляції, але це зовсім інша історія, яка вимагає значних капіталовкладень та технічного забезпечення. Я ж переконаний, що більшість наших глядачів та підписників – це люди, які вирощують овочі для себе, для своєї родини, щоб бути впевненими у якості продуктів на своєму столі. І тому їх цікавить питання, як зберегти відносно невелику кількість врожаю в домашніх умовах, маючи під рукою звичайний погріб, підвал або навіть просто прохолодне приміщення. Саме про те, як це робимо ми, які методи випробували, на яких помилках вчилися і до якого ідеального варіанту прийшли, ми й поговоримо сьогодні максимально відверто та детально. За роки нашого господарювання ми перепробували безліч різноманітних способів, адже експерименти – це шлях до вдосконалення. І у нас є досвід зберігання і в глибоких холодних погребах, і в більш теплих підвальних приміщеннях, і навіть у спеціально обладнаних ямах. Однак, перш ніж говорити про конкретну тару чи методику, давайте визначимо фундаментальний принцип, від якого ми завжди повинні відштовхуватися. А саме, які біологічні умови є ідеальними для столового буряка.
Наука і практика свідчать, що цей коренеплід найкраще почувається і найдовше не втрачає своєї пружності в сухих та прохолодних умовах, де температура стабільно тримається в межах від нуля до двох градусів тепла за Цельсієм. Дуже важливо, щоб у місці зберігання не було морозу, адже підмерзлий буряк миттєво втрачає свої смакові властивості, стає м'яким, починає гнити та стає непридатним до споживання. Але про це варто турбуватися вже тоді, коли на вулиці вдарять справжні зимові морози. Тому ваше першочергове завдання – знайти або створити у своєму господарстві саме такий куточок, де буде сухо, темно і прохолодно. Ми, наприклад, раніше пробували різні варіанти, намагаючись подовжити термін життя наших овочів. І, до речі, цього року ми отримали доволі цікавий врожай з двох експериментальних рядочків.
Як я вже згадував раніше, ми висівали сорт Детройт, який славиться своїми чудовими смаковими якостями, округлою формою та насиченим темно-бордовим кольором м'якоті без білих кілець. Але сталося так, що з однієї пачки насіння у нас виріс справжній асортимент. Там виявилися і класичні круглі коренеплоди сорту Детройт, і плескаті форми, дуже схожі на сорт єгипетський плоский, і навіть декілька екземплярів циліндричної форми. Вийшов такий собі городній вінегрет ще на етапі вирощування. Але ми зовсім не засмутилися, адже для власних потреб нам цього цілком вистачить, нам не потрібні промислові масштаби, головне – якість. Серед викопаних бурячків є і більші екземпляри, і менші, але найголовніше те, що всі вони неймовірно солодкі. І я це вже перевірив особисто, адже ми знімали окреме відео про те, як вибрати найсмачніші коренеплоди. І смак цьогорічного врожаю мене повністю задовольнив. Тепер наше завдання відібрати найкращі непошкоджені екземпляри, які ми закладемо на тривале зберігання, щоб взимку готувати смачний український борщ та різноманітні салати. Основним методом, на якому ми зупинилися цього сезону і який показав себе дуже добре в наших умовах, є зберігання у звичайних білих поліпропіленових мішках, які часто використовують для цукру чи борошна. Чому ми обрали саме їх і чому відмовилися від попередніх методів, я зараз поясню детальніше, адже це важливо для розуміння процесів, що відбуваються з овочами під час лежби. Раніше ми, як і багато хто з вас, практикували класичний дідівський метод зберігання коренеплодів у ємностях, пересипаних піском. Цей метод дійсно працює і має право на життя, адже пісок створює своєрідний буфер, який стабілізує температуру та вологість навколо кожного коренеплода. Однак тут є дуже важливий нюанс, про який не можна забувати.
Пісок має бути абсолютно ідеально сухим, бажано річковим, який не злежується в камінь, а залишається сипучим.
Технологія така, що ви берете ящик або іншу ємність, засипаєте шар піску на дно, потім викладаєте шар буряка або моркви так, щоб вони не торкалися одне одного. Потім знову шар піску і так до самого верху, обов'язково завершуючи шаром піску, який повністю покриває овочі. За таких умов коренеплоди дійсно зберігаються чудово, залишаються твердими та соковитими, наче щойно з грядки. Але у цьому, здавалося б, ідеальному методі з піском є один суттєвий недолік, який змусив нас шукати альтернативи, і цей недолік полягає в ризику ланцюгової реакції гниття. Якщо, не дай Боже, ви пропустили хоч один бурячок з маленькою подряпиною, пошкодженням або початковими ознаками хвороби, і він почне псуватися всередині ящика, то волога, яка виділяється при гнитті, миттєво розповсюджується через пісок на всі сусідні коренеплоди. Гниль у піщаному середовищі поширюється як лісова пожежа. І часто буває так, що ви відкриваєте ящик взимку, сподіваючись на гарні овочі, а знаходите там вогнище плісняви та гнилі, яке знищило добру половину врожаю. Крім того, пісок часто провокує вторинне проростання корінців та бадилля, якщо в ньому залишається хоч краплина вологи. І ми кілька років поспіль стикалися з тим, що буряки починали оживати посеред зими, втрачаючи свої смакові якості. Тому ми вирішили спростити процес і перейти на зберігання в мішках, попередньо ретельно підсушивши врожай. Тут ми підходимо до надзвичайно важливого моменту – підготовки до зберігання, яка починається ще на городі, в момент збору врожаю. Дуже важливо, щоб буряк був зібраний саме в суху погоду, поки ще не почалися затяжні осінні дощі, які так характерні для нашого клімату. Чому це так принципово? Справа в тому, що коли коренеплід знаходиться в землі під час дощів, він, як губка, вбирає в себе вологу, його клітини перенасичуються водою, і концентрація цукрів та сухих речовин зменшується, що не тільки погіршує смак, роблячи його водянистим, але й катастрофічно впливає на лежкість.
Водянистий буряк набагато швидше псується, його шкірка стає вразливою до механічних пошкоджень та грибкових інфекцій. Тому ми намагаємося викопати його, поки земля суха, і обов'язково залишаємо його на грядці під сонячними променями на деякий час, щоб він гарненько просох, земля з нього обсипалася, а шкірка трохи зміцніла, створивши природний бар'єр для бактерій. Це також сприяє тому, що він стає солодшим, адже відбувається певна концентрація цукрів.
Коли наші бурячки просохли, ми їх сортуємо і закладаємо в ті самі білі мішки, про які я говорив. Тут є одна хитрість. Не потрібно набивати величезні мішки по п'ятдесят кілограмів, бо це незручно, важко і погано для самих овочів, адже в центрі такого великого мішка може порушитися повітрообмін і піднятися температура. Ми фасуємо буряк у невеликі партії, приблизно по п'ять, максимум десять кілограмів у мішок, щоб їх було зручно переносити, перекладати і брати для споживання. Білі плетені мішки мають одну чудову властивість – вони дихають, тобто пропускають повітря, не дозволяючи утворюватися конденсату, але при цьому захищають овочі від світла та надмірного висихання. Потім ми спускаємо ці мішки у наш погріб. У когось це може бути капітальний підвал під будинком, у когось окремий погріб на вулиці, а у когось просто прохолодна комора. Головне, щоб там було темно і стабільно прохолодно. Я вам скажу відверто, спираючись на власну практику, у таких умовах і в такій тарі буряк зберігається практично до самої весни, майже не втрачаючи своєї якості. Звісно, бувають винятки, коли ближче до весни, коли температура на вулиці починає підніматися, а в погребі з'являється конденсат, окремі коренеплоди можуть почати проростати або псуватися, але це природний процес завершення циклу зберігання. Загалом же цей метод є найменш трудомістким і найбільш ефективним для домашнього господарства, адже він не вимагає заготівлі піску, брудних робіт з його пересипанням та подальшої утилізації відпрацьованого матеріалу.
Це просто, чисто і надійно. Без зайвих, як то кажуть, заморочок. Звичайно, ми не забуваємо і про наших друзів, які живуть у міських квартирах і не мають щастя володіти власним льохом чи підвалом, але теж хочуть зберегти частинку літа. Для вас, дорогі містяни, теж є вихід. Невелику кількість буряка цілком реально зберігати в холодильнику, у відсіку для овочів. Але тут теж діє золоте правило – овочі мають бути сухими. Перед закладкою в холодильник їх ні в якому разі не можна мити, лише обережно очистити від бруду сухою ганчіркою або щіткою. Можна загорнути кожен бурячок у папір або покласти в поліетиленовий пакет, зробивши в ньому кілька отворів для вентиляції, щоб овоч не задихнувся і не запрів. Головне – забезпечити сухість і прохолоду. Тоді ви зможете насолоджуватися смачними стравами навіть в умовах мегаполісу. Хочеться також додати кілька слів про важливість правильного обрізання бадилля перед зберіганням, адже це теж впливає на результат. Коли ми готуємо буряк до закладки в мішки, ми не обриваємо листя під самий корінь, пошкоджуючи верхівку коренеплода. Ми обережно зрізаємо зелень ножем або ножицями, залишаючи невеликі хвостики довжиною приблизно один-два сантиметри.
Це робиться для того, щоб не пошкодити так звану точку росту і не відкрити ворота для інфекцій. Адже будь-який глибокий зріз – це рана, через яку витікає сік і в яку можуть потрапити хвороботворні мікроорганізми. Те саме стосується і хвостика, тобто стрижневого кореня. Його ми намагаємося не пошкоджувати і не обламувати, якщо він не надто довгий, бо через зламаний кінчик буряк швидко втрачає вологу і в'яне. Якщо корінь занадто довгий, його можна трохи вкоротити, але обов'язково дати зрізу підсохнути і затягнутися перед тим, як відправляти овоч у мішок. Ще один цікавий нюанс, який варто врахувати при виборі буряка для зберігання – це його розмір. Практика показує, що найкраще зберігаються коренеплоди середнього розміру, діаметром приблизно від п'яти до десяти сантиметрів. Занадто дрібні бурячки мають властивість швидко всихати, втрачаючи пружність, тому їх краще використати в їжу в першу чергу або переробити на консервацію. А от гігантські, перерослі екземпляри часто мають грубу структуру, можуть бути порожнистими всередині і теж зберігаються гірше, тому ми намагаємося вирощувати і відбирати саме золоту середину. Під час сортування ми безжалісно відбраковуємо всі пошкоджені лопатою, погризені шкідниками або тріснуті коренеплоди, адже навіть один такий партизан у мішку може зіпсувати всю партію, ставши джерелом гнилі. Такі пошкоджені овочі ми відкладаємо окремо і використовуємо для приготування страв у найближчі дні або тижні, не закладаючи їх на довготривале зберігання. Повертаючись до теми сортів, хочу зазначити, що хоча цього року у нас і вийшла пересортиця з насінням, це дало нам можливість порівняти, як поводять себе різні типи буряка. Той же Детройт, який є одним з найпопулярніших сортів у світі, зазвичай показує чудові результати лежкості. Він має тонку, але міцну шкірку, яка надійно захищає соковиту м'якоть. А от плоскі сорти, типу єгипетського, хоч і дуже смачні та швидше варяться, іноді можуть бути більш вибагливими до умов зберігання. Тому, якщо ви плануєте запасатися буряком на всю зиму, я б радив звертати увагу на пізньостиглі сорти, які спеціально селекціоновані для тривалого зберігання. Вони мають довший період вегетації, набирають більше сухих речовин і генетично запрограмовані на те, щоб долежати до нового врожаю. Але, як бачите, навіть ранні та середні сорти при правильному підході, вчасному зборі та належних умовах можуть чудово зберігатися і радувати вас своїм смаком. Важливим аспектом є і сусідство овочів у погребі. Буряк – це досить дружній овоч, він добре уживається поруч з картоплею. Більше того, існує старий перевірений метод, коли буряк викладають поверх картоплі в декілька шарів. Це робиться не просто так, а з глибоким розумінням фізики процесів. Картопля під час зберігання дихає і виділяє вологу, яка для неї є зайвою і може призвести до загнивання бульб. А буряк, навпаки, з часом схильний до втрати вологи і зморщування.
Викладаючи буряк зверху, ми вбиваємо двох зайців одним пострілом. Буряк вбирає зайву вологу від картоплі, залишаючись пружним, і одночасно захищає картоплю від відсирівання. Такий собі природний симбіоз у вашому погребі. Однак у нашому випадку з мішками ми зберігаємо їх окремо, але принцип контролю вологості залишається тим самим. Ми слідкуємо, щоб у приміщенні не було застою повітря. Час від часу провітрюємо погріб, особливо восени, коли температура ще нестабільна, щоб вирівняти умови всередині і ззовні та уникнути утворення конденсату на стелі та стінах. Не можу не згадати і про значення температури ґрунту під час збору врожаю. Ми намагаємося викопати буряк до того, як ґрунт сильно охолоне. Якщо викопувати його з холодної землі і одразу заносити у відносно теплий погріб, різкий перепад температур може спровокувати запотівання коренеплодів, що не бажано. Тому ми обираємо такий день, коли температура повітря, ґрунту і нашого сховища знаходиться у певному балансі, або ж даємо овочам охолонути ввечері на вулиці, але не підмерзнути перед тим, як спускати їх униз. Це такі дрібні нюанси, які приходять з досвідом, але саме з таких дрібниць складається загальний успіх справи. Адже городництво – це не просто механічна праця, це спостереження за природою, розуміння її законів і вміння підлаштуватися під них. До речі, якщо говорити про використання бадилля, яке ми обрізаємо, то не варто його просто викидати на смітник. Це чудова органіка, яку можна закласти в компостну купу. Перегниваючи, листя буряка поверне в ґрунт поживні речовини, які рослина взяла з землі, і через рік-два ви отримаєте прекрасне добриво для нових грядок. Таким чином, ми замикаємо природний цикл, нічого не втрачаючи і дбаючи про родючість нашої землі. У здоровому бадилі міститься багато мікроелементів, тому це цінний ресурс для розумного господаря. Єдине застереження – якщо на листі є ознаки хвороб, наприклад, плямистості чи борошнистої роси, то таке бадилля краще висушити і спалити, щоб не розповсюджувати інфекцію по ділянці, а попіл вже використовувати як калійне добриво. Ще одним цікавим моментом є те, як ми перевіряємо стан наших запасів взимку. Навіть при ідеальних умовах зберігання раз на місяць-півтора варто заглядати до погреба і проводити поверхневу ревізію. Просто розв'язати мішок, подивитися, чи немає запаху плісняви, чи не з'явилися мошки, які можуть свідчити про початок гниття десь у глибині. Якщо ви помітили підозрілий коренеплід, його потрібно негайно видалити, а ті, що лежали поруч з ним, протерти сухою ганчіркою або пересипати крейдою чи деревним попелом, які діють як антисептики і підсушують поверхню. Така профілактика займає лічені хвилини, але може врятувати кілограми врожаю.
Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову про зберігання буряка, хочу ще раз наголосити на ключових моментах, які забезпечать вам успіх. По-перше, не затягуйте зі збором врожаю, якщо прогнозують затяжні дощі, адже сухий буряк – це запорука тривалого зберігання. По-друге, ретельно просушуйте коренеплоди на свіжому повітрі перед закладкою, дайте шкірці зміцніти. По-третє, використовуйте дихаючу тару, наприклад, поліпропіленові мішки невеликого об'єму, які забезпечують вентиляцію. І по-четверте, знайдіть у своєму господарстві найпрохолодніше місце, де температура буде стабільною, без різких перепадів. Дотримуючись цих простих, але перевірених правил, ви зможете насолоджуватися смачними, солодкими та корисними стравами з власного буряка аж до появи першої весняної зелені. Сподіваюся, що моя розповідь була для вас корисною, пізнавальною і надихнула вас переглянути свої методи зберігання або ж переконатися, що ви все робите правильно. Кожен городник має свої секрети, і ми з радістю ділимося з вами нашими напрацюваннями, щоб ваша праця на землі приносила лише задоволення та щедрі плоди. Пам'ятайте, що земля віддячить дбайливим рукам, і немає нічого смачнішого, ніж овочі, вирощені з любов'ю та збережені з розумом. Якщо інформація з цього матеріалу стала вам у пригоді, обов'язково підтримуйте нас, поставивши вподобайку, адже це надихає нас на створення нових корисних розповідей для вас. Не забудьте поділитися цими порадами з вашими друзями, сусідами та знайомими, які теж цікавляться городництвом, бо добрий досвід має поширюватися. ПІДПИСУЙТЕСЬ на наш канал, щоб ми могли й надалі зустрічатися з вами та обговорювати найактуальніші теми нашого городнього життя. Я щиро бажаю вам вдалого дня, мирного неба, щедрих врожаїв та смачного борщу на столі. Всього вам найкращого, друзі!